Глибина така дебела. Метрів п'ять точно є. Щось дуже громко, треба прикрутити. І такий у нас зараз кльов, що прям воно пікало. Не будемо наводити суєти. Так, так, маленький лайфхак. Якщо через фінгер проскакує шнур ваш, то можна отак хопа, резиночка, і буде. І буде нам з вами радість. Чуть-чуть отак, да. А то не почуємо. Так, вроді, вроді є. Зранку такий ливень йшов, звісно, просто, друзі. Нарисовані були такі невеличкі капельки, ну йшов добрячий. Намочило так намочило все навкруги. Ну, це нам не поміха. Опа. Тільки закинули, гляньте, вже клює. Щось є, а ну. Оп. Щось є. Щось є. Щось є. Нормально. Так що, друзі, всім доброго ранку, всім привіт, всім здоров. Шоу розпочинаємо з такої покльовочки. п'ять хвилин і вже щось є. Даже похоже ще на нормальну рибу. На тарануху, я би сказав. Так. Це сама класна погода сьогодні. Після дожечка половить карасів. Жаровий, друзі. Йо-моє. Ну, жаровий так жаровий. Головне, що перший. п'ять хвилин і такий жаровий карасик. На плаваючу насадку. Ванільку. Приємно. Приємно, ну я ж кажу, друзі. Сьогодні погодка моя найулюбленіша. Коли це дождик, особливо зараз пройшов, шанси є спіймати гарну рибку. Може, якогось коропа на червончик.
Садок, садок, садок. Садок, садок, садок. Куда б його, поки там ліквідик ще не будемо його кудись дівати, хай поки буде десь садок є. Наш фірменний садок. Сьогодні його час. Настав його час. Так, а де там паличка наша? Виручалочка. Ну, це мені подобається, коли так з льоту залітає. Вірні, з льоту така покльовочка, то це є непогано. Значить, може сьогодні щось буде цікаве. Що ви скажете, друзі? Буде сьогодні щось цікаве? Я думаю, щось буде цікаве. О, красота. Начало, так сказати, непогане. Так, ну що, поїхали далі. Поїхали далі. Так. Качки там, качки плавають. Значить, що, друзі, це у нас ванілька, як було по попередню рибалку, ми давали копоті з вами. Ванілька від профмонтаж плаваючий. Взяв ще, так сказати, для приличчя пуфіки. Навряд ли ми не будемо дубасити. По прикормочці, як завжди, Flagman. Серія Pro. Сьогодні у нас дві пачечки. Одна лящ кориця. Якщо я не помиляюсь, попередня рибалка була за нею. А сьогодні замішав лящ карамель. Отака, поки одна паличка. Нічого не мішав, чисто поки ця карамелька. Конечно, запах стоїть. Так що, друзі, отака у нас тема по прикормочці. Е, ось вона. Фракція тут така і крупненька, і не дуже, і горох, і пастачина, напевно. Ну, аромат стоїть. Сейчас чуть-чуть надо ще увлажнить. То я пару раз увлажнив на ліквідику. Нормальна тема. Мені зайшла. Ліквідики від Flagman. Big Fish сьогодні. О. Так. І забиваємо. Забиваємо, забиваємо. Цепова, як завжди, не дуже. Хоча тут, в принципі, пружиночка розполагає, щоб воно всипалося. Це наші з вами пружиночки, друзі. Всім хочу сказати величезне дякую, хто замовляє пружиночки. Ви допомагаєте продвигати канал. Всім дякую. І вдруг кому потрібно, пишіть в Дірект, Інстаграм, Фейсбук. Я вам зв'яжу. А у нас покльовочка довольно непогано.
Бросило? Та бросило. Блін, а гарна була покльовочка. Там стоїть тигровий горішок, шестой номер. Теж плаваюча. Отак. Отак. Сьогодні, як і того разу, зібрав наш улюбленіший комплектик. Це наші сквадрончики. У мене це один Squadron Pro від Flagman. Е, другий Squadron Flow Feeder від Flagman. І катушечка така, друзі, як я люблю по феншую, підібрана Squadron Flow Feeder п'ять тисяч. Е, шнурочок, по-моєму, нуль шістнадцять. І на старт я ставлю е, там, ну, в районі десяти метрів лески, потому що тут такий підйомчик, ракушка, щоб воно, так сказати, не різало наш шнур. І цей вже клює. Ну що, ти там? Блін, той закинули, или перекинули. О, є, друзі. О. О. Це вроді як побільше. А ну-ка. А ну-ка. Вроді як побільше жарового. Ну, не дуже. Так, я не поняв, є нормальні карасі. Ні, щось цікаве. А, ні. Це він. Ось і нормальні карасі. Опана. Ху-ху-ху. Ванілька. Оце карась та карась. То такий був жаровий, а це вже ванілечка. Наші пружиночки, друзі. Такий гарненький. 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 Ну, такого поприємніше ловить, чим той перший. Ну нічого, головне ж почати. Ух, а які вони вкусні. Якщо не випускати. Ну, зараз карась, карась, може щось і поцікавіше залетить. Хотілося б коробця. А вдруг, а? Давай. До садочка свого. Це радує, що йдуть покльовочки.
І ванілька, і тигровий горішок. Покльовочка. Ну, тигровий горішок. У мене стоїть шестерочка, а ванілька це п'ятерка. Ось я поставив поки шестерочку. А ванілька п'ятерка. Ну, є і шестерка теж. Якщо що, може покрупніше поставимо, подивимось. Я пам'ятаю, якось було діло, слива непогано працювала. Ну, глянемо. Я знав, що карамелька буде працювати. Тому що аромат такий, підібраний склад класний. Прикормочки огонь. Сонечко виходить. Опа, що там у нас? І ми пуляємо. Опа. Хопа, хопа, хопа. Ну, рибка тут була. Чи вчора, чи на днях. Карася начистили. І карась такий гарненький. Мінімум такий, як ми тільки що піймали з вами. Дуже незручна тема. Це костер напалили з колес. Так, полянка. О, о, опять, друзі, чую. Оп, сюда. Та тільки ж закинули. О, оце тема. Оце тема. Так, напевно, треба йти ставити ванільку. Тихо. Що, перейшов? Ні, не перейшов. Блін, перейшов. Йо собі. Ой, ё-моё. Так, ти, ти, друже, вибачаюсь. Чуть фідера не зламали, блін. О, опять пішов туди. Нічого себе. Що за риба? Оце точечку надибали. Сюда. Це Дніпрові лапті. Тихо. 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 Тихо, тихо, тихо. Приємно. Приємно. Ух, забризав. Та-та-та-та-та-та-та. Та що ж таке, правий? Правий, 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 правий. Сидить. Голубчик сидить. Щас ми тебе. Оп. Ого. Щось тяжка риба. О. А ну що, кілуха є чи нема?
Кілуха є чи нема? О, це на віса. Це воно. Дніпрові карасі, це дніпрові карасі сюди. Тихо, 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 тихо. Тихо. Друже, не газуй, та тихо. Ще крючок загониш мені в руку. То буде. То буде нам. Такий прогоністий. Щас поки не розкладувався дуже сильно. Та, наверное, сильно і не буду, потому що вдруг. Так, сколько тут по нулям. Тихо, тихо. Ну, це пів кіла точно. Та тихо. Короче, показує п'ятсот п'ятдесят. Напевно, воно так і є. п'ятсот сорок, п'ятсот тридцять п'ять. Ладно, хай буде п'ятсот п'ятдесят. <laughs> Ви не проти? А що це у нас таке? А ну-ка. Непогана тема, ну, якщо вона була б тепла, було б поцікавіше. Розрив сьогодні по карасям, друзі, просто розрив. Не співаю. Гарний кльов, ну, погодка, погодка, те, що треба. Так що так. Потихеньку дубасимо. Давно я не було на такий кльов, ну, я ж кажу. Бо я на два фідера не встигаю. О, опять дождик крапає, так временами буває. Вдруг хто їсть, всім смачного. М?
Ну, ще кусочок остався. Такий немаленький, так сказати. Опять цей, друзі. Опять. Та що ж там таке? Ого. Вся риба справа. Ого, ого. Вся риба справа стоїть. Там ще. Сюда того карасяку. Клює з одної точки. Дивно, но факт. Хорош, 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 хорош. Вода підійшла. Як то кажуть, вона ловила рибу, а він її жарив. Карась гарненький, звісно, підійшов. Тянеш задоволення маса. Так і живемо. Ох, і аромат. Надо той, наверное, перекинути ще. Так, друзі. Опа. Опа, опа, опа. Лівий, лівий, друзі. Що там? Оу, шнур. Шнур поплив уже. Поплив. Як ті качки он. Чик. Так, надо тянуть, друзі. Попусканчик дебелий. Оп. Ого. Ніфіга собі. Що там таке? Чи з травою, чи що? Ого. Фідер в бублик. Це хороше. Може, карапець?
Так, не бушуйте. Друзі, хороша риба. Фіга собі. Така покльовочка не дуже, а риба. Якщо там трави нема, то це реально хороша. Що там? О! Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Конечно. Ну, щось іще й тянем. Тихо. Леска. Карась гарний. Ще чиюсь леску тянем. Тихо, друже, ё-моё, ти ж там такого напутаєш з той леской, блін. Ну, це плиточник. Це сливка. Ну, друзі. Це плиточник. До своїх друзів. Полетів. Так, а що тут у нас? Блін, хтось тут, конечно, наробив мені ділов. Так, де наш грузик? Тихо. Обережно. Шнур — це така тема, блін, може так запутати. Так. Тут є, є. Щось там снасті даже чиїсь. А, щука. Хтось хотів щуку, а не получилося. Що тут у нас? Силікошик якийсь. Флюр дванадцять грам. Флюр дебелячий. Так, вдруг хто забув. Ось о. Тут буде висіти. О, щось я води багатенько взяв. Тут можна і поменше, ну ладно. Тягать. Рушничок наш. До речі, зложив підсаку. Думаю, пора ж її би обновити. Будемо так приваблювати. Підсаку розложили. Будемо надіятися, що ми її сьогодні намочимо. То що я й думав, погодка шепче. Кльов, конечно, тільки успіваю. Просто розрив, друзі. Реально розрив.
Ну що сказати, погодка. Коли така погодка і пташки співають, це нормальна тема. Ох і лапті сьогодні клюють, друзі. Ох і лапті. Це, конечно, дніпровий крупняк. Хорош, хорош. І сьогодні в лідируючих позиціях це у нас ванілька. Що ви тут? Що ви, що? Ого! Ніфіга собі. От, так сказать, <coughs> ранкова движуха, друзі. Ох, і підібрали ключик. Гляньте. Дебело. Я думаю, дуже достойно. І дуже дебело. Жарових багато нема. В основному всі такі пів кіла плюс. Да. Сьогодні, конечно, більше всього. Ого, блін, кілограм не знаю. Скільки там? Сейчас заважим. Ніколи обычно не важим. Сейчас заважим. Так, де там наші веса? Де там наші веса? А ну, садок хоч не трісне. Просто цікаво. Думаю, всім цікаво. Есть восемь двести двадцать. восемь двести двадцать. Нифига себе. Трішки, так сказать, перелов. І причому, так сказать, так по-быстренькому. <laughs> Оце, так сказать, дніпрові карасяки. Давайте. Садок мені не порвіть. Легендарний. Ё-моё. Кльов сьогодні просто офігенний. Ну а що, погодка, я ж вам казав, погодка суперова. І отакі карасі. Так. Возьмем парочку таких дебелих на піджарку. А ті попливуть назад. Ну, гарненький карась. Конечно, підібрали ключик. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Плаваючі насадки, пружинки наші з вами, прикормочка і такі карасяки. Я думаю, огонь. Так, два туди, остальні пливуть назад. Підрепетируємо, щоб була норма.
Кошик. Повний кошик <laughs> карасів. Офігеть. Да. Сьогодні трамбанули так з переловом. Непогано. Ну, ми підрепетірували, перелова тепер нема. Пару карасів. Ви ж знаєте, полезні ссылочки на прикормку, на яку сьогодні ми з вами дубасили, на снасті, та й взагалі, все, так сказати, цікаві ссылочки всегда в описі під відео. Залітайте, подивіться, будь ласка. Короче, виматуємо, сушимо наші пружиночки, збираємось. Як завжди, на днях будемо щось думати, кудись летіть. Ну, сьогодні, звісно, дебела риболовля. Так що, друзі, підтримайте ролик лайком, напишіть комент, як ми з вами відрибачились. Ну, на сьогодні все. Поїду жарити два карася. Давно не було жарених карасів. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. На днях зустрінемось. Всім пока.